Роман Зеленський, гляньте прізвище. Наш герой, старший лейтенант. Зараз нові якісь бігборди вішають, бо там ми проїжджали, я бачила той, що на рибалку ми разом ходили. І батько рибак, і син рибак. Ну, він ну, нашого віку, трішки, можливо, молодший, загинув. Він там біля Сережі похований. При дорозі ближче, гарний такий мужик був. Так, ну що, зараз ми їдемо в Фозі, тому що води купили, але одною водою ситим не будеш, на одній воді не проживеш. І ось наш герой. Чи, можливо, по-новому вішають бігборди? Не знаю. А можливо, ті, хто це? Позивний Кіндер, це зв'язківець, ну просто ніякий там не старший лейтенант. Можливо, оновлюють просто. Знаєте, я вам скажу, що все це добре, але мені не подобається ось один герой наш. Я не знаю його. Просто він висів отак на бігборді, а потім прийшов час, що треба, ну це ж все платне, розумієте, це місто платить за оці бігборди. Взяли отак, обірвали шмати, ще вирвали і все. Ну, коли вже закінчилося, як кажуть, час, візьміть акуратно, зніміть. Ну, боляче родичам, боляче, неприємно дивитися, що, значить, учора він був героєм, висів, пам'ятаєте, а сьогодні обірвали, просто там прізвище, кусок висить і все, тому що закінчилася оренда. Ну, це неправильно теж, я вважаю. Як ТЦК, от, ну, немає просто на стрім побалакати про це, що ну, не мають права вони носити форму військову. Точно як ота мавка, зараз її судять, і правильно судять. Вона весь час, і оті прихвостні її, які її возили отам, оберігали, обслуговували її, вони теж були в військовій формі. Тобто ті, що лежать. Ні-ні, прямо все.
Ні, та то я дивлюся, що воно.
А, ті, що кров проливають, і що дійсно повинні цю форму. І носять ті аферюги, просто аферюги. Дякую, двері відкрилися. Ну що, відчувається, що неділю я безвилазно в магазин нікуди не їздила, то сьогодні ми скупилися і дивіться, скільки? 2462. Єгипетська твоя сила. 2500. Чому? Знову таки купила дуськи легені, почки говяжі були. Собі домашні курки, оті гомілки купили. Таке, то олії знову бутилка, то пива, три бутилки хлопцям, то яблучка, то і все брала, що там десь акція, акція, акція. Не те, що уценьонка, а акція. Йо-майо, сирки такі, що то присипать, вони по 30, зараз 50% скидка, 15 гривень. Сир такий. Коротше, все перед вами. Бачите, який чек. От вам. Хочеш, не їстимеш, то, можливо, зекономиш. Ну, такого не буває. Воду одну пить не будеш, треба ще.
Вроде бы так, смотрите, 119, 19, 17, 85, 30, 116. Вроде бы недорого, да, а набігає. Зараз ще поїдемо в Маркетопт, тому що я крупи не купила, солі купили, тому що пачка солі коштує 14,50, а я там розірвані пачки були, точно така, дрібна, як і тут, а так 7,50. А кульочка вже ж немає, понімаєш? Такі слабі кульки їхні, що там сипаєш, а воно рветься, а воно рветься. Тому ото солі два пакетика взяли. То сирок, то, ну, коротше говоря, спичок набрала на. Ось сьогодні дегустація Наполеона була, от ми взяли спички, акційна ціна. Коштувало майже 10, а зараз 5. То я взяла 3. 3, да? 3. Санька розбирає. Теж Активія бабушки помагає. Сьогодні набрала дуже багато Сергіївні, що вона пила. Ось, безлактозне молоко. Сирки. Санька захотів плавлений сирок шоколадний. Он, бачите, положив шоколадний і такий. Ось оце за це я вам казала. Ось. Ось оцей сирок, пам'ятаєте, я його в макарони, в салат можна. Я купила он пучок рукола і печінки трішки купила. Завтра зроблю салат з руколою. А рукола така гарненька і 50%. Диви, яка гарна рукола. Завтра зроблю такий зелений салат. Ось сіль. 7,89, щоб не брехати. Печенька, щоб було. Оцей сирок гарний. Ми як на рибалку йдемо, то наверх кладу. Теж 57, зараз 44. Просто акційний, не уцінений, а акційний. І нарешті <laughs> Саня сказав, купи такий колір фарби. Я говорю, Са, ну ти пойми, що мені буде дуже яскраво. Він каже, ти такої ще не була, будеш <laughs> яскравою. Дивіться, який. Каже, представляєш, біла куртка і ти такого кольору. Кажу, ні, не представляю. Ну, коротше, це чоловік вибрав, тому буду я отака. <laughs> Отака, отака. Ну і нехай, це ж не зуби, правда? Надо ж чоловіка слухатися. Що сказати? Що сказати? Купила отакі ще побільше трішки. Прокладочки, дуськи, муськи. Ну, коротше говоря, теж молоко сьогодні гарне, оце Галичина, отаке молоко, 2,5 жирність по 36 гривень. Це теж акція, це не уценка, акція. Так. А курву ось таку купила, отаку курву, таку домашню. Макарони знову взяла, сир отакий, бачите, мило.
І бутилки олії, бо в мене, якщо я забираю із цього, сьогодні теж ціна нормальна, 76 гривень літрова, королівський смак. Ну і макарони. Макаронів дуже багато, але все одно купую, тому що поповнювати потрібно. Отак. І зараз у мене розрядиться телефон, тому що я із води. Зараз заїдемо в цей, як він називається, ось задуло. Заїдемо в Маркетопт, купимо там крупи і хліб купимо. І все. І їдемо додому. Більш нічого купляти не будемо. Так що, <laughs> якщо не сяде, щось покажу. А як ні, то до побачення, до нових зустрічей. Побачення. Саня мій покотив тележку і каже, я схожу в туалет. Кажу, ну йди в туалет, а я посижу тепленько в машині, гарно. А окуляри взяла, бо бачу, хтось писав, це мої машинні тут окуляри. Так що пахне. Чим? Не знаю, чимсь таким. Що воно таке, що воно не зменшується, нічого. Якісь такі колечки нарізані. Чекаю свого чоловіка.